Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу, щоб ми з вами повторили все те, що ми вже вивчили про пори року. То що ж таке пори року? Це такі рівні періоди у циклі розвитку нашої природи. І зараз я буду вам робити невеличкі підказки, а ви будете мені давати правильну відповідь, а коли ж це буває. Тож уважно слухайте. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Правильно, дітки, це буває взимку. Тане сніжок, зеленіє лужок, та день прибуває. Коли це буває? Молодці, малята, це буває навесні. Сонце пече, липа цвіте, вишня поспіває. Коли це буває? Правильно, це буває влітку. У полі пусто, а в коморі густо. Коли це буває? Молодці, малята, це буває восени. Ви просто чудово впорались із цим завданням. А далі, увага на екран, ми продовжимо виконувати завдання. Розгляньте уважно ці дерева. Кожне дерево відповідає своїй порі року. Прочитайте назви і поєднайте їх з відповідним деревом. Молодці! А тепер давайте згадаємо, до якої пори року відносяться ці місяці. Березень, квітень, травень. Молодці! Це місяці весни. Червень, липень, серпень. Чудово! Це літні місяці. Вересень, жовтень, листопад.
Молодці! Це місяці осені. Грудень, січень, лютий. Чудово, дітки! Це зимові місяці. А зараз давайте зробимо навпаки. Я буду називати пори року, а ви їхні місяці. Весна, березень, квітень, травень, літо, червень, липень, серпень, осінь, вересень, жовтень, листопад, зима, грудень, січень, лютий. Молодці, малята! Дякую вам, малята! На сьогодні це все. Бережіть себе та будьте здорові!